Recording in progress.
Вітаю вас, мої любі. Добрий день, вітаю всіх. Слава Богу, що ми продовжимо, слава Богу, що ми ростемо, я вірю в це, слава Богу, що ми намагаємося зрозуміти Бога і робимо все необхідне те, щоб дійсно виконувати Його волю. Тому я зараз прошу тебе, Господь, Твого благословення, як завжди, тому що без тебе все, що б не говорилося, воно може не досягти того, що ти хочеш досягти. Тому благаю тебе, прошу, говори просто, говори так, як ти того бажаєш, щоб передати твоє серце, твоє розуміння, і щоб дійсно зробити такі речі, які важливі для тебе, які важливі для нас, які важливі для Царства Твого. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я сьогодні цю зустріч я назвала її «Бог любить чернетки». Ну, ми знаємо, да, все в житті в нашому не виходить за один раз, все зразу десь щось робимо, намагаємося, щось помилилися, щось не досягли, щось розвалилося, щось там опозорилися в дечому, нас це печалить, нас це розстраює, ми нервуємо, ми якби думаємо, Боже, як це так я могла так зробити, як це я могла так статися. Але, ви знаєте, наскільки нас Бог любить, наскільки Він нас покриває собою, що Він каже, що я здалека Господь явився мені, це Єремія 11 глава, ой, не 11, а 31, да. Здалека Господь явився мені та й промовив, я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Тобто настільки Бог, що це сказав у Ветхому Завіті, що він настільки нас любить, що йому не важливі наші помилки. Йому не важливо, що у нас не виходить. Йому важливо те, що ми постійно бажаємо, хочемо рухатись за ним, вибираємо його волю, вибираємо його план, вибираємо десь змиритися, вибираємо, щоб старі звички над нами не владарювали. Це у мене, ну, я роками працювала над своїми звичками і знову, і знову, і знову, чи десь мене зачепило, десь мене щось мені хтось нагрубив, мене знов зриває, я знов теж повишаю голос, я починаю обурюватися, починаю бути невдоволеною, а потім виходжу, Боже, ну що ж таке, ну Господи, скільки можна. А Бог мені каже, це була твоя помилка, це була твоя знов стара звичка, але це не важливо для мене. Мені важливо, чи будеш ти далі рухатися, чи будеш ти далі старатися, намагатися і робити все необхідне для того, щоб все це в тобі зникло, щоб я тобі мог це, щоб ти розіп'яла свою платяру і щоб це не впливало на тебе. І час по часу я вже бачила потроху, потроху, дійсно там можу змовчати, то там можу якось нічого взагалі не сказати, може мене всередині все кипить, але я вже мовчу. І дійсно, і тоді, коли вже якось намагалась, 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 мені Бог показує про це місце Писання, яке ми дуже-дуже знаємо, це ми в приповістях, каже, 7 раз впаде праведник, але підніметься. Тому, по-перше, тут слово праведник, знаєте, взято. Тобто це людина, яка намагається жити праведним життям, яка намагається робити правильні речі, але він все одно буде падати. Ну, йому не буде все виходити так, як він би бажав, чи так, якби, ну, він собі придумав, може бути, він буде помилятися, і це Бог іноді, ви знаєте, він це допускає для того, щоб ми не уповали на себе, щоб ми не покладалися на свої сили розуму чи щось, щоб ми дійсно спиралися, щоб ми приходили до Бога і каялися, відрікалися, просили милості і благодаті. Тому що Ісус, він же помер за всі наші гріхи, да? Він помер і за майбутні гріхи, він знає, де ми оступимося, він знає, де ми, як я кажу, стратимо. Але йому дуже подобається, коли ми отак, може, і помилилися, і опозорилися, але ми не відмовляємося йти далі. Ми йдемо тоді, коли куди йти страшно. Ми робимо те, чого ми не хочемо, може, навіть робити. Ми намагаємося довіряти батьку, може, там незручно, може, там некомфортно, може, там треба пройти буде біль, страждання, хоч і короткочасне, але треба буде пройти. Тобто ми, коли людина, як маленька дитинка, пам'ятаєте, як дитинка маленька вчиться ходити? Він іде, він нам встає, прикладає зусилля, він встає, проходить пару кроків, падає, плаче. Але ж, да, батько підходить, чи мама підходить, піднімає, цьомає його, обнімає, каже, все нормально, молодець, спробуй. І він знову і знову встає, знову і знову падає, знову і знову, може, і плаче, але все ж таки в кінці кінців він починає ходити. Так само і у нас. Головне, щоб коли ми отак от з нами такі відбуваються ситуації, щоб ми не боялися всіх цих речей негативних, які відбуваються з нами. Неважливо, що не виходить. Важливо, що ти хочеш з Богом зробити те, що Він просить у тебе чи показує тобі. Важливо те, що ти не боїшся навіть того позору. От у мене такі були речі, коли я просто конкретно була в позорі.
І мені було це так гидко, мені це було так неприємно, я сама собі говорила, я більш не хочу в такі ситуації впадати. Але в певні моменти я все одно розуміла, що якщо я відмовлюся робити те, що Бог показує мені робити, то це для мене буде гірше, це для мене буде складніше. Тобто, якщо, як написано в слові, щоб ви не відвернулися від того, хто вам говорить. Щоб ми дійсно, якщо він нам говорить, а ми не вміємо, ми не можемо, ми навіть не хочемо, якщо він нам це говорить, значить у нас це вийде. Тільки може не зразу, звісно, не з першого разу, не може не з 20-го, може не з 100-го, але в кінці кінців воно все-таки вийде, коли ми дійсно шукаємо цей шлях Божий, коли ми шукаємо, як це треба зробити. Ми шукаємо якісь намагання такі змінити себе, змінити свої якісь старі оці звички, які ну просто настільки в'їлися в нас, що ну, воно роками проходило в нас, воно в роках відбувалося в нас, але ми довіряємо Богу і хочемо, щоб все це змінилося. Це може бути якесь нове служіння, це може бути якась нова країна, це може бути, там нова мова. От, наприклад, зараз я вже десь 9 місяців практикую певну річ, практично кожен день, щоб навчитися певним навичкам. Декілька разів я так ну, повністю ввела все це в такий, в ноль, в мінус. Але я просто вже стільки років во Христі, то я вже розумію, треба пробувати ще і ще. Я ж бачу, що Бог показує мені стратегію, як це треба робити. Як бачу, якщо він мене веде, то я пробую ще і ще і ще. Тому що, як написано в Филип'янах 3 главі, що не тому, що я вже досягнув чогось, да, якісь речі в мене вже виходять, вже якісь речі мені получаються. І вже інші люди свідкують, що да, це конкретно від Бога. Або чомусь я вдосконалилася, тобто все вже щось, якісь речі в мене виходять. Але прагну, чи не досягну я того, чи чим і як мене досяг Ісус Христос мені. Ви розумієте, тут я якось, коли останній раз читала десь, ну, це слово, коли мені Бог показував це місцеписання, то я зрозуміла, не досягну я, не просто Бог в мені досягає, але я чи не досягну, тобто я намагаюсь, я свого боку це роблю, я свого боку це російською стрімлюсь, да? Тобто я не дозволяю собі відмовитися від того, щоб все ж таки ще і ще і ще пробувати. І не важливо, що в мене помилка, і не важливо, що це знов чернетка, що це щось намагалась писати, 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 а це знов виявилася чернетка. Значить, я знов відкидаю цю чернетку і беру новий лист з Господом, і знов, і знов, і знов починаю пробувати, пробувати, пробувати.
Те, що до чого я, ну, хочу, чого, ціль, якої хочу досягти. І я просто розумію, що, знаєте, теж мені Бог нагадав, ну, диявол вже переможений ворог, він падший ангел. І все одно в Христі у нас все одно, якщо ми будемо намагатися не боятися помилок, воно в нас вийде. Навіть якщо ми тисячу разів будемо робити і в нас не виходить, Бог просто погляне на нас і скаже, вона намагається. Я це через неї, я для неї це зроблю особисто. І в нас в якийсь момент просто щось відбувається, що це як щелчок, і щось у нас виходить, щось у нас получається. І тому, і те, що ще я побачила, що дуже обов'язково треба молитви, обов'язково треба пости, місцеписання, але нам треба трошечки більше дії, нашої власної дії, як написано в цьому місцеписанні. Чи не досягну я, чи не досягну. Тому дійсно ми дякуємо Богу, що Він, коли ми бачимо, що ми якісь речі робимо, як, ну, виконуємо як чернетки, ми думаємо, що може він йому це не подобається, але радіє. Він радіє, тому що ми не зупиняємося, ми пробуємо, ми віримо, ми довіряємо йому, ми знов молимося, ми знов відрікаємося, ми знов просимо, ми знов взиваємо до нього. І тоді колись те, що було чернеткою, воно стане тим листом, яким ми якби внутрішньо ми своїми діями, звісно, з Господом, звісно, з Христом, звісно, з молитвою, з містописаннями, з вірою в ці слова, які Бог про нас говорить, ми зможемо, ми якби виконуємо. І це буде для нас дуже великою радістю, а повірте, ще більшою радістю це буде для Бога. Тому що він скаже, дитина пробувала, дитина досягала, дитина хотіла, дитина не зупинилася, дитина повірила, довірилася. І тому в нас вийшло, і за що Богу за все слава. Амінь.